Вітаю, друже! У попередньому відео я збудував ось цю базу, котра знаходиться позаду мене, і в неї змістилося ось стільки луту. Це 2 на 2 соло-дуо база з бункером. І сьогодні я хочу перевірити, скільки треба ресурсів, щоб зарейдити цю базу. Хочу перевірити, який з методів буде найвигідніший для рейду і чи не завадить мені бункер. А також виявлю слабкі місця і подумаю, як можна їх покращити. Якщо ти ще не бачив, як я будував цю базу і тобі цікаво, обов'язково подивись це відео на моєму каналі. Канал в мене свіжий, я тільки починаю свій шлях, тому буду вдячний за будь-яку підтримку. Лайк, підписка, коментар – усе допоможе цьому відео просуватися. А найкраще скинь це відео друзям, хай вони теж подивляться. Не буду далі тягнути, починаємо рейд. Ну що ж, пробуємо перший метод. Я буду рейдити ракетами. Маю дві строчки ракет, сподіваюся, нам цього вистачить. Я знаю точно, де знаходиться шафа, тому заряджаємо перший патрон і пуляємо сюди. Так, перші 4 ракети, і ми вже бачимо, що тут у нас метал високоякісний. Поїхали. Б'ю я чітко по фундаменту і по цим двом стінкам, тому ми точно доберемося до шафи. Так, ну у нас ще одна стіночка обсипалася, бачимо, що там акумулятор і якийсь прохід. А скільки ж тут залишилось ХП, цікаво? Ну, половину ми вже знесли на всіх стінках. Тут навіть найменше ХП залишилося, отже, скоро ми доберемося. Ох, обсипалася стіночка, навіть дві. І дивимося, шафа наша, все, ось ми і добралися до шафи. Тобто будинок, в принципі, вже наш. Але це тільки шафа, якщо рейдити далі, то вийде набагато більше. Подивимося, скільки нам залишилося ракет. Залишилось у нас 17 ракет, а це означає, що 19 ракет пішло на рейд цієї бази. Я порахував, скільки ж коштують ці 19 ракет, і це 26 600 сірки. Що ж, це тільки перший метод, давай спробуємо якось по-іншому. Знову маємо дві полоски ракет і одна заряджена, тобто в цей раз 37 ракет. Подивимося, скільки залишиться. Шафа знаходиться он там, тому десь туди і пуляємо. Так, ну четверта ракета нам багато відкриває, і ми бачимо ось ці штуки. Цікаво, воно буде через решотку тут прострілюватися чи ні. Зараз перевіримо. Зарядилися і погнали. І дивимося, що у нас тут постраждало, тут постраждало, а тут трошки теж проходить урон, але ніби не так сильно. Ну, зараз подивимося, скільки знадобиться.
Подивимося, скільки залишилося. О, ну небагато. Можливо, це остання ракета? Так і є. Ось ми добралися до шафи. Виходить, нам знадобилося 18 ракет, щоб добратися до шафи через дах. Тому, якщо є можливість, не тільки перший рівень даху, а й другий краще покращувати у залізо або у високоякісний метал. Не знаю чому, але через дах вийшло на одну ракету дешевше. Що ж, тепер ми спробуємо піти по дверях, але за допомогою С4, а не ракет вже. Для початку, я думаю, треба спробувати подивитися, що знаходиться на даху. Звичайно, я трохи розумію, що це за база, тому мені просто аналізувати це, але все ж таки треба подивитися. Так, ну ми розуміємо, що тут у нас якісь гантрапи стоять, тут ми не пройдемо, бо буде боляче. Тому вистрибуємо і дивимося, що можна зробити. Можемо спробувати пробити ось цю стелю. Давайте подивимося, що там. Треба дві штучки. Маємо, до речі, 30 штук. Добре, стелю пробили. Ну і дивимося, що далі рейдити. Так, бачимо, що дверка ось ця, скоріш за все, йде всередину, бо це буферка. Ну і треба на неї накинути один заряд, цього повинно бути достатньо. Так, добре, перша дверка взірвалася. Ну і тут непогано було б за допомогою драбини вилізти, але це вже майбутнім рейдерам. Так, ну і друга дверка, і тут ми бачимо той самий бункер, через який дуже нелегко пройти. До речі, я тут забув дверку одну зачинити і взагалі забув її поставити. <laughs> Ну добре, уявімо, що вона там є, бо повинна бути. Ну і бачимо, що можемо рейдити тільки ось цю штуку. На неї, якщо я не помиляюсь, треба 4 сішки. Ну давай спробуємо дві, там подивимось, що буде далі. Так, я не помилявся, треба якраз 4 штуки, тому накидуємо ще дві. Добре, ми вже пробралися все далі і далі. Ох, ну тут ми бачимо, що бажано би розбити цей стіл, але спробуємо накинути так, щоб воно зачепило дверку. Один. Ой, здається, я попав на стіл. Ну добре, перевіримо, що з цього вийде. Двері взагалі не зачепило, тому не будемо зараховувати ці дві С4. Повертаємо дві штуки. Уявімо, що все, що тут було, ми розбили за допомогою якогось іншого інструменту, неважливо чого, бо взагалі нам заважав тільки стіл. І накидаємо сюди дві С4.
Добре, наразі ми витратили тільки небагато, як на мене, і все через те, що тут була залізна стіночка. Мені здається, краще її покращувати високоякісний метал. Ну і тут у нас залишається зовсім трохи. Вау, даже з однієї, дивіться, з однієї винесло гаражку. Гаражку винесло з однієї сішки, бо я забув, що після минулих рейдів вона була трошки пошкоджена. А взагалі на одну гаражну двері можна зекономити і кидати не дві сішки, а, наприклад, одну сішку і три сачелі. Цього повинно бути достатньо і дешевше набагато по сірці. Якщо користуватися тільки сішками, то на цю базу, щоб добратися до всього луту і дійти до шафи, треба, в принципі, 12 С4. Це приблизно та сама ціна, що і якщо рейдити ракетами, але ракетами це ціна тільки до шафи. Ну і за допомогою цього рейда я зробив висновки, щоб посилити цю базу, бажано зробити кілька речей. По можливості буферки треба покращувати до металу. Двері бажано замінити на броньовані. Від рамп між дахами сенсу небагато, тому краще робити подвійну стелю, але із високоякісного металу. Якщо це все покращити, то на цю базу точно треба буде більше 30 тисяч сірки. Для соло-гравця це велика цифра. Ну а для клана це не так вже і складно, тому намагайтесь не нариватися на клани. Ну, якщо ти вже вирішиш виживати у такій невеликій базі, то краще сильно не привертати уваги і, наприклад, оточити свою базу якимось парканом або чимось ще, або іще додумати, як можна покращити цю базу, що будувати навколо, щоб вона була іще більш захищена. Сподіваюсь, тобі це відео сподобалось, дякую за перегляд, не забудь поставити лайк, вподобайку і підпишись на канал, якщо тобі цікаво. Ну і зустрінемося у наступному відео. Не забудь написати коментар, як би ти зарейдив цю базу.